Вітаю, шановні друзі! Сканування обличчя, відбитки пальців, сканування паспорту, новий цифровий контроль в'їзду в Європейський Союз для іноземців. ЄС Entry Exit System. Що це за система і кому з українців потрібно буде там реєструватися при в'їзді в Європейський Союз? Зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, Entry Exit System, або скорочено ЄС, це система, яка була запущена ще в 2017 році Радою Європейського Союзу, але постійно відкладалася через те, що країни не були готові, через те, що IT-інфраструктура не була готова. Тому що на практиці це означає, що в багатьох країнах потрібно буде виставити відповідні автомати, спеціальне обладнання, які будуть сканувати ваше обличчя, ваші відбитки пальців, ваші паспортні дані, паспорти. Для чого? Для того, щоб вести облік всіх осіб, які в'їжджають в Шенгенський Союз до Європейського Союзу. Це дуже важливо. І ось нещодавно Європейська Рада, як повідомляється на сайті, ухвалила новий регламент, який дозволяє поступовий запуск системи Entry-Exit System ЄС, електронної системи фіксації перетину зовнішніх кордонів ЄС. Країни-члени зможуть вводити ЄС поетапно протягом 180 днів. Регламент набуде чинності на третій день після публікації в офіційному журналі Європейської Ради. Дата запуску ЄС буде визначена Єврокомісією окремо. Повний перехід на нову систему планується до кінця перехідного періоду в усіх країнах ЄС. Що таке ЄС і навіщо взагалі вона потрібна? Система ЄС буде автоматично фіксувати дати в'їзду та виїзду іноземців, громадян третіх країн, які подорожують до Європейського Союзу на короткий період, зберігати дані з паспортів, відбитки ваших пальців та зображення обличчя, допомагати перевіряти, чи не перебуває особа понад дозволений термін у шенгенській зоні. Міністр з питань міграції та інтеграції Данії Каре Дюбвадбек сказав так: ця система дозволить прикордонникам і правоохоронним органам перевіряти особу подорожувальника на дотримання ним дозволених строків перебування. Це знизить ризик шахрайства з особистістю і нелегального перебування в ЄС. Ключові положення нового регламенту, який нещодавно затвердила Рада Європейського Союзу. Країни ЄС можуть впроваджувати систему поступово протягом 6 місяців або відразу в повному обсязі. До завершення перехідного періоду прикордонники продовжуватимуть ставити штампи вручну в паспортах. У виняткових випадках, наприклад, при надмірному навантаженні на пункти пропуску, дозволяється часткове призупинення роботи системи. До завершення періоду впровадження всі країни-члени повинні забезпечити повну реєстрацію, включаючи біометричні дані для всіх осіб, що перетинають кордон, друзі. Тепер саме головне питання, чи потрібно буде українцям на 24-му параграфі реєструватися в даній системі ЄС? І взагалі, кому з українців потрібно буде реєструватися? В першу чергу потрібно буде реєструватися всім українцям, яких немає в Європі жодної візи, жодного ВНЖ.
Тобто, якщо особа не зареєстрована на 24 параграфі, не має ніякої робочої візи або навчальної візи, або будь-якої іншої гуманітарної, там неважливо, будь-якої візи, або residence permit, то вона зобов'язана буде надати відбитки своїх пальців, фотографію свого обличчя, дані свого паспорту для того, щоб інформацію внесли в відповідну систему ЄС. І таку особу потрібно реєструвати. Як сказано на сайті Ради Європейського Союзу, особи ж, які мають residence permit, посвідки на перебування, вони не підпадають під реєстрацію в системі ЄС. Чому? Тому що вони і так вже зареєстровані в одній з країн Європейського Союзу і являються резидентами. Тобто резидентам європейських країн, українцям, які мають відповідний ВНЖ, робочий, навчальний, чи то ж 24-й параграф, чи то тимчасовий захист, Aufenthaltstitel, карти НІІ, карти побуту, оці всі укрпеселі і так далі, їм не потрібно буде реєструватися в ЄС. Звичайно, на практиці, друзі, можуть виникнути такі проблемні питання, особливо для українців, які будуть їхати з України в Німеччину з просроченим пластиком. Тут можуть бути проблеми з поляками, які можуть вважати ваш пластик просроченим і все-таки заставляти вас пройти процедуру реєстрації в ЄС. От. Ну, що потрібно робити? По-перше, доказувати їм, що ваш пластик дійсний, що ви знаходитесь в реєстрі іноземців Німеччини. В Німеччині є Ausländerregister. От, і ви всі, хто маєте 24-й параграф діючий, ви там міститесь. От. Таким чином, ви являєтесь резидентом Німеччини, маєте Residence Permit, і вам не потрібно реєструватися в системі ЄС, тобто системи цифрового контролю в'їзду в Європейський і Шенгенський Союз, друзі. Майте це на увазі. Але побачимо, як воно буде працювати. Планується, що десь під кінець року вона вже почне повноцінно працювати. Тому ось така інформація, друзі, поширте, щоб всі знали. З повагою, ваш адвокат Демченко.